Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде відео про одну цікаву штуку, яку я ще в житті ніколи не робила. Оце лежить в кадрі не просто так, а це в мене гарбузова грядка. Минулого року це був такий справжній хіт. Дизайн від Ірини Наніашвілі в формі, яка називається банарукоті. Це одна з різновидів біскорню. От, біскорню – це багатокутник, біскорню. А от, е, такої я ніколи не робила і взагалі, е, здається, я не бачила, щоб щось таке робили. Я шукала якусь інформацію про це банарукоті і знайшла тільки <laughs> те, що було у Ірини. А от, без зайвих таких якихось передмов, давайте поговоримо про цей дизайн. Я вже бачила кілька таких готових робіт, які дівчата робили навіть минулого року. Здається, в Альони Явір на каналі я бачила, вона робила таке, вона одразу його купила, одразу зробила. А в мене процес трішки підрозтягнувся, я минулого року його почала, цього року дошила. От, в мене вже повністю готовий цей дизайн, і я готова до того, щоб його збирати. Отже, з чого складається цей дизайн? Він складається з таких е, п'яти трикутничків, які розташовані один напроти одного. От, бачите, п'яти, такі трикутнички, отак я піднесу, бачите? От, вони прошиваються швом, ну, або позад голку бекстічем, або, як я їх вишивала, якби туди-назад, туди-назад, е, муліне прошивається. І особливість того, як це буде зшиватися, це буде зшиватися, зачіпляючись за оці м, шовчики. От. Основна складність тут буде в тому, що це має скластися в таку форму, щоб у нас оця морда наклалася сюди. Бачите, тут, тут є півколо, ну, а тут, відповідно, буде гарбуз з цього боку. От. І е, тут є ще об'ємні елементи. Я вчора їх робила, крутила. Я не знаю, чи в мене досить гарно вийшло. В Ірини, на прикладі, вони такі гарні, в мене вийшло щось таке, можливо, не таке гарне, але мені дуже хотілося оці хвостики їм зробити. Е, значить, я вишивала, кілька слів скажу, чим я вишивала і на чому. Е, вишивала на канві Zweigart шістнадцятого каунту, як рекомендує Ірина в описі до цього дизайна. І е, листочки я вишивала ес ха ес, самі гарбузики я вишивала ді ем сі. Мені здається, що ді ем сі трохи світить. Я його випрала, в принципі, воно стало менш таке просвічуватися, але е, моя вам порада, якщо будете вишивати, можливо, доцільніше взяти все ж таки ес ха ес, воно більш таке Є таке слово покривисте? <laughs> Коротше, воно більш пухке і хрестики будуть більш наповнені. Ну, нічого такого прям екстра, щоб воно світило, я тут не бачу. В принципі, воно виглядає гарно і з D M C. От. Ще особливість, яка тут є, оці, як це правильно сказати, вусики, стебельки. А от, я їх прошивала обвитим бекстичем, обвитим ниткою. Тобто я робила в одну ниточку спочатку, робила туди і назад, прокладала таку стібочку, от, а потім брала просто дві ниточки тої самої нитки, в дві нитки, і е, просто об, обкручувала. От. Ірина в описі пише, що можна робити стебловий шов, але ну, я думаю, що стебловий шов на аїді не дуже е, зручно робити. Як я робила оці штучки? Е, значить, тут все, все просто. Я взяла повну нитку, закріпила її, і тут, залишаючи таку петельку десь сантиметрів на п'ять, е, зробила кілька таких стибків. Ну, я зробила, здається, п'ять чи шість. От, потім я це все скрутила, сюди протягнула і цією ж ниткою її там якби прив'язала, зав'язала в вузлик. У Ірини в дизайні весь опис є, все, що там підписано, все з фотографіями. Тобто, якщо ви думаєте, що це якась дуже велика складність, сподіваюсь, що ні. Зараз ми з вами це е, якби вияснимо разом. Значить, що мені треба буде зробити е, зараз? Мені треба буде його обрізати, е, залишаючи десь, ну, сантиметр півтора е, на зшивання. Я не буду залишати дуже мало, я думаю, що я так десь сантиметри півтора зроблю. І я ще приготувала свої ножиці зігзаг, щоб гарненько його обрізати. Якщо у вас нема ножиць зігзаг, можна, я думаю, що просто е, звичайними ножицями обрізати. От, а потім будемо зшивати.
Отже, я обрізала всю зайву тканину, залишила тут припуски на зшивання. Ну, вони, бачите, десь там по сантиметру півтора, обробила їх ножицями зигзаг. Якщо у вас нема зигзага, це не страшно, можете просто обрізати. Забула сказати один нюанс. Тут у нас є кутик з листочком. І тут оцей шовчик, по якому буде зшиватися, він зелений. І зшиватися саме цей кутик має зеленою ниткою. Тобто всі інші у нас ідуть чорні, бо на чорному фоні. Отут от я ще ховала нитки від цих об'ємних елементів, які будуть вшиватися туди в, ну, всередину. От. Ірина в інструкції рекомендує зшити знизу, потім зшити бокову частину, а потім наповнювати через верх. Я, мабуть, зроблю навпаки, бо ну, набивати через ту сторону, на яку будуть дивитися, мені здається, це якось... Коротше, я трохи не впевнена в своїх силах. <laughs> От. Я зараз спробую на камеру щось пошивати. Це, ну, звичайний безкорнюшний шов, нічого страшного. Я думаю, що найбільша, якби, ну, не проблема, а найбільше такої небезпеки це становить оце зшивання оцього з півколом з цієї сторони. Якщо в мене будуть там якісь зауваження, я обов'язково про цю частину окремо скажу. Я зшивала вже на каналі, в мене є, здається, теги я записувала і не один під те, як я зшивала подушку в ялинку. Принцип тут такий самий. Я один куточок зшию, мабуть, зелений, бо показувати на чорне на чорному це буде не дуже, якби, показово. От, а далі вже зшию, і ми повернемося на тому моменті, коли я зшию оцей півколо. Розкажу вам, як мені було його зшивати. Я закріпила нитку в самому куточку і починаю з цього куточка обережно підхоплювати два стібочка, бачите, з одного боку і з іншого. І отак от я зараз буду зшивати таким способом. Тут стібочок і з цього боку стібочок. Якби шнурую. От, я потім складу його, підтягну, і в мене вийде такий е, закритий шов.
Отак от. І отак от воно поступово буду зашиватися. Можна е, запрасувати. В принципі, в мене канва е, Цвайгарт, вона е, досить так нормально тримає форму, можна її просто так пальчиками загнути, або якось там лінійкою загладити, або чимось. Якщо у вас праска під рукою, то можна і запрасувати. Отак, з одного боку стібочок і з іншого. І отак далі просто закриваємо. Тут просто до камери трохи не зручно його тримати. От з одного боку підхоплюємо стібочок і, відповідно, з протилежного. Отак я зашила листочок. Зараз я за кадром просто пошиваю ще всі чорні куточки. В принципі, нічого тут страшного нема, збирається дуже просто. Вирішила записати ще одне маленьке включення, все ж таки показати, як я зшила. Я зшила верх е- Думаю, що я правильно зробила, бо якби я наповнювала в цей момент, я думаю, що це було б складніше. Дивіться, я починала з куточків. Ми з вами разом зшили оцей куточок, де листик, листочок. Потім я зшила оцей куточок, починаючи звідси, з голови гарбуза, так би мовити. Якщо у вас буде спокуса пройти отак і повернутися сюди, категорично не раджу, бо у вас може не співпасти стібочки. Тобто починайте, дійшли сюди, трішки зшили, щоб не було дірочки, і закріпили нитку. Потім закріпилися сюди, вийшли сюди, закріпили нитку. А отут, от, отут, от, на цьому куточку, треба взяти нитку трохи довшу, вийти сюди, трішечки підстягнути всі куточки, можливо, навіть там прошити зі звороту на цих припусках. От. І тут, навпаки, тут треба зашивати отак от. І дуже-дуже уважно стежте за тим, щоб у вас співпадали стібочки, щоб ви, коли вийшли сюди, у вас не виявилося, що у вас з одного боку там три стібочка, з іншого два. От, е, мені трохи заважали ці об'ємні елементи, я так думаю, що коли я це дороблю, я їх якось там прифіксую. От, зараз я вийшла сюди, на голову останнього гарбуза, от, і буду зшивати е, півкружжя. Я забула сказати, я все ж таки зробила тут насічки маленькі, ну не дорізаючи до кінця, просто десь до, до половинки, е, просто ножичками так надрізала, почікала, щоб воно гарніше вкладалося. Отак от, я дошию зараз цей півкруг і покажу вам, що вийшло. Я зшила першу сторону. <laughs> Ну, не можу сказати, що в мене це е, прям вийшло так е, дуже легко на ізі, але особливих проблем, в принципі, мені це не склало. А от, е, я пошивала ці всі кутики, потім взяла м, до тої сторони, яка на півколо. От, і тут головне, коли ви будете зшивати півколо, щоб у вас е, оця частинка, де у вас е, якби сходяться ці два гарбуза, щоб вона у вас зійшлася, щоб воно не дуже відрізнялося від оцих моментів. От, в мене зійшлося, можете бачити. От, потім я зашила це півколо, воно трохи таке, ну, моршить, але я думаю, що це буде нормально, воно розійдеться, бо тут, бачите, все ж таки тканинка всередині. От. І остатко, залишком нитки я зашила, дійшла сюди по колу і зашила цей кутик. От, кутик в мене, бачите, рівненько співпав. От, тепер мені треба буде зашити ще кутики.
А, і покласти туди всередину наповнювач. Поговоримо про наповнювач. Я вирішила, що я хочу всередину помістити оце, щоб воно тримало форму. В принципі, в принципі, якщо у вас дуже багато е, синтепуху, холофайберу, синтепону, е, то, ну, можливо, це вам не потрібне. <laughs> В мене не дуже багато, тому я вирішила, що я е, це засуну. Це що в мене? Це утеплювач. Він продається в відділах, там, де всяка сантехнічна е, штука продається. Е, і я його розрізала е, таким, ну, на, на ширину, да, на, на вишину цього. От, і скрутила, я його склеїла силіконовим клеєм, промазала там всередині, щоб він не розкручувався, не деформував мені це. Замазала його клеєм і отак просто в чашку засунула. Ну, воно зараз трохи розправилось, воно влізло туди в чашку, воно мені постояло, е, заклеїлося, щоб воно форму тримало. Е, то, що воно отут, то нічого, я тут синтепоном додам. От, і в мене є синтепон, в мене є отакий, е, він жорсткіший, ніж звичайний, бо це меблевий синтепон, це мені перетягували крісла. У мене залишився шматок цього синтепону, я тепер його активно юзую. В принципі, в принципі, хочу вам сказати, що якщо ви плануєте щось велике там оформлювати, особливо набивати, то, можливо, є сенс відвідати якраз магазин, де всякі для меблів продається, або замовити через пром. От, і там і поролони продаються такі плотні, саме от, ну, то, що на обивку йдуть, на стільці, на крісла. Бо в таких побутових магазинах, де продається синтепон, це синтепон для одягу, він трішечки такий, ну, більш такий м'якенький. От, а цей такий прямо жорсткіший. Що мені подобається, в нього є е, е, сторона, яка не, ну, не, не м'яка, не кошлатиться. От, і нагадаю, якщо ви будете набивати е, холофайбером, якимось там е, синтепухом або що, холофайбер — це м, такі, ну, клубочки такі, <laughs> ну, якби вони такі не гранул, ну, коротше, такі вони скручені. От, а синтепух — це просто такий, от, як, як пух. А, то е, візьміть все ж таки один хоча б шар синтепона, проложіть його туди, якби мішечок такий зробіть, і туди вже набивайте цим синтепухом. Бо е, ну, тканинка тут не проклеєна, її проклеювати сенсу нема, щоб воно десь там не, через шви не вилазило. Коротше, охайніше буде виглядати. От. А я зараз що зроблю? Я зараз зроблю цей, ну, прокладку виріжу, туди засуну цей синтепон, щоб воно зверху було м'якеньке, щоб воно мені не відчувалося оця е, конструкція, я не знаю, який равлик оцей. А от, прокладу туди багато так синтепона, потім покладу оце, з цього боку теж його так синтепоном гарненько загорну і буду зашивати кутики. Я от тільки думаю, мені два кутика спочатку зашити, потім сюди забивати. Чи... Ну, зараз я, я спробую, як мені буде краще, бо оця штука, вона через маленький отвір не залізе. Якщо у вас, ну, просто м'яка набивка, то вам достатньо буде покласти синтепон, ну, зашити кутики, залишити отут дірочку і туди всередину синтепона просто набивати е, ці, ну, холофайбер, наприклад, або той же самий синтепон, тільки його якось зажмакайте. Ось і все, моя грядка повністю готова. Я дуже плотно напхала туди наповнювач. Я цей равлик з утеплювача вклала, а потім ще з усіх боків обклала його синтепоном. І синтепон е, треба позасовувати от сюди в оці всі куточки, щоб воно, ну, не стирчало як кутками, а щоб вони були такі округлі морди. Е, по інструкції Ірина ще пропонує зробити їм носи, але я вирішила, що я хочу, щоб вони були кругленькі і не буду їм вирізати додаткові носи. От, отак от. Звичайно, що тут останній клинчик, коли я зашивала, це було трохи складненько. Я навіть подумала, можливо, треба це зробити на камеру, але воно, ну, некрасиво просто виходило, не естетично. Але це можливо. Ви коли будете зашивати, ви трішки отак підтягайте. Коли зашиваєте, тримайте, підтягайте, воно буде краще зашиватися. Воно трішечки-трішечки таке моршить, але це нічого страшного. Я думала сюди пришити гудзик, але потім взяла просто ще ниточку, його стягнула і отак от просто кутики один з одним постягувала. І, в принципі, тут без сліду воно зашилося. І тут я дірочку теж так стягувала. По інструкції, по інструкції, по дизайну я вам вставляю картиночку. Ірина ще пропонувала тут вставити фігурку городнього лякала. Коротше, ну це що на городі ставлять. Але я вирішила, що в мене буде трохи інша концепція. В мене є котики, я позаминулого, здається, року вишивала Halloween Vibes від Славіної. І в мене ці котики там сиділи самі по собі, а я вирішила, що тепер в мене одна з цих кицьок буде сидіти просто на гарбузах. От так от я вирішила. От буде такий Повелитель гарбузів або повелителька. От, ну, гарні, гарні морди, дуже гарні, мені подобаються, і я прямо задоволена тим, що я нарешті його зробила. Воно не, не маленьке, таке величеньке виходить, але дуже гарний декор. Якщо у вас є ця грядка і ви думали, чи її, ну, вишивати, вишивайте, вона класна. От, якщо ви мали сумнів, чи вдасться у вас її зібрати, чи у вас ручки стануть, в принципі, в принципі, це не так прямо, що дуже просто. От, але що я вам скажу, я би зробила це ще раз. Тобто я вже подумаю над тим, що, можливо, під таку форму треба підібрати якийсь малюнок, і, в принципі, можна щось таке ще й вишити. От. Не знаю, як зшивати біскорню, але оце мені сподобалось. Дивимося, роздивляємося її у всій красі і всім до зустрічей в нових відео на моєму каналі. Всім пока!